Третій із семисот спортсменів світу, чотирнадцятирічний хмельничанин Давід Гулій повернувся із Болгарії з бронзовою медаллю.
І воно тобі з тринадцяти до
Каже, суперники були сильні.
Важко було, тяжкі бої були. Сильні суперники.
Хлопець увійшов у двадцятку нашої збірної, котрі їздили на чемпіонат світу. Тренер каже, через війну цього року тренування проходили важко, але незважаючи на це, вдалося досягти гарного результату.
сімдесят сім країн, сімсот учасників. От. Давід е, за медаль виборов, е, да, виграв три, три сутички. Першу виграв у хорвата достроково, друга сутичка була з португальцем достроково, третя Чина Тайпей достроково. І, на жаль, ми за вихід в фінал проіграли два один е, уже спортсмену з Єгипту. Я скажу, для того, як ми готувалися, на жаль, ми не змогли зробити все, як планували. Це доволі непоганий результат. Доволі непоганий результат.
В Болгарії, зізнається Сергій Пісоцький, відчувалася підтримка нашої збірної. Європа та інші країни знають про страшну війну, яка йде в нашій країні.
Відносяться до України дуже потужно, дуже потужно, допомагають, да, роблять все, що можливо і неможливо. Європа відчуває це все. Люди розуміють це всю біду. Це однозначно.
Вже зовсім скоро на Давіда чекають нові змагання в Естонії. Тож, аби не гаючи часу, хлопець тренується посилено, аби продемонструвати ще кращий результат.